Від того, як зараз буде розвиватися ситуація в Україні, залежить наше спільне майбутнє. Про це розказав американський вчений та лобіст Білого дому. Слухайте.
У своєму минулому зверненні я вже вказував на конкретних агентів впливу, які діють в Україні в інтересах певних владних кіл у Росії.
In my previous address, I identified specific agents of influence operating in Ukraine in the interest of certain power circles within Russia. Today, I'm prepared to name a specific agent of influence and present public evidence of their cooperation with a state that is currently engaged in open military conflict with Ukraine.
Сьогодні я готовий назвати ім'я та прізвище конкретного агента впливу і надати публічні докази його роботи на державу, з якою Україна перебуває у відкритому воєнному конфлікті.
I am referring to individuals who, acting in Russia's interest, directly facilitated the fabrication of a criminal case against several participants of the ALLATRA movement within the Ukrainian territory.
Йдеться про конкретних осіб, які, діючи в інтересах Росії, безпосередньо сприяли фальсифікації кримінального провадження проти низки учасників руху «Аллатра» на території України.
It is widely known that ALLATRA has consistently studied the threat posed by the Siberian magma plume for over twenty years.
Всім відомо, що протягом більш ніж двадцяти років «Аллатра» послідовно займається дослідженням загрози сибірського плюму і вже більш ніж десять років публікує науково обґрунтовані дані та пропонує конкретні, реальні шляхи її вирішення.
For more than a decade, the movement has published scientifically substantiated data and proposed concrete, feasible solutions to address the issue. It is precisely this work that has provoked fierce resistance from particularly vested interests within the Russian government.
Саме ця діяльність «Аллатра» викликає гострий спротив з боку певних російських зацікавлених кіл у владі, яким вкрай невигідно будь-яке висвітлення проблеми сибірської загрози і яким критично важливо зберегти мовчання в публічній сфері навколо цієї теми.
Individuals for whom any public discussion of the Siberian threat is deeply inconvenient and who are determined to preserve silence around this issue in the public sphere. It was at their initiative that a discrediting campaign against ALLATRA was launched in Ukraine, carried out through Ukrainian agents of influence under their control.
Саме з їхньої ініціативи було запущено дискредитаційну кампанію проти «Аллатра» в Україні, що здійснюється через підконтрольних їм українських агентів впливу.
The issue at hand goes far beyond Ukraine's internal affairs.
Тема, про яку йде мова, виходить далеко за межі внутрішніх українських інтересів, вона стосується кожної людини на планеті, тому що саме від того, як сьогодні розвиватимуться події в Україні і які рішення будуть прийняті щодо ситуації навколо руху «Аллатра», а отже, навколо висвітлення інформації про сибірський плюм, безпосередньо залежить наше спільне майбутнє.
It concerns every person on the planet. That is because our collective future depends directly on how events in Ukraine unfold today and what decisions are made regarding the situation around the ALLATRA movement, and thus the dissemination of information about the Siberian magma plume.
Саме тому в цьому зверненні я приділю особливу увагу Україні, зокрема діям всередині країни вище згаданих осіб, які працюють в інтересах російських структур і просувають їхні інтереси, маскуючись під внутрішні українські наративи.
This is precisely why, in this address, I will give special attention to Ukraine, specifically to the actions of the aforementioned individuals who are working in the interest of Russian power structures while disguising their agenda as domestic Ukrainian narratives.
Тому що діяльність таких агентів підриває не лише національну безпеку України, вона ставить під загрозу безпеку всього світу, оскільки перешкоджає поширенню інформації, від якої залежить життя мільйонів.
The activities of such agents undermine not only Ukraine's national security, they endanger the security of the entire world by obstructing the flow of information on which the lives of millions depend. In the final part of my address, I want to speak to you, each of you, about your role in ensuring that the truth is brought to light.
А в заключній частині свого звернення я хочу поговорити з вами про те, яку роль відіграєте ви, кожен з вас, у тому, щоб правда стала відомою, і чому без вас шанси людства наближаються до нуля.
Without your involvement, humanity's chances of survival diminish to near zero.